Усім привіт! Сьогодні у мене на каналі новий формат відео. Я ніколи ще публічно не розмовляла данською мовою на своєму каналі, у своїх відео, але подумала, що, можливо, вам буде цікаво почути, як звучить данська мова. Трохи розкажу про себе. Я живу в Данії більше 3 років, я ж закінчила мовну школу і трохи вмію розмовляти данською. Одразу прошу вибачення у всіх данців, у всіх викладачів данської мови, тому що передати справжню данську вимову практично неможливо іноземцю. Якщо ти не народився в Данії, то розмовляти як носії мови – це просто нереально. Навіть коли тобі здається, що ти розмовляєш начебто правильно, носій мови завжди зрозуміє, що ти іноземець. У цьому і полягає найбільша складність данської мови. Якщо деяким людям важко розмовляти іноземною мовою, наприклад, як з англійською, да, коли ми вчили в школі, то люди боялися розмовляти нею, якийсь був ступор. Мені не важко розмовляти якоюсь іноземною мовою. До речі, данська – це моя четверта іноземна мова. Але складність данської мови полягає в тому, що її важко зрозуміти на слух. Коли данці розмовляють із тобою, я можу сказати, я можу читати, можу писати. Але зрозуміти, що говорять данці, це квест. Просто це випробування не для слабких. Отже, я зараз спробую вам прочитати те, що ви бачите на екрані. Не судіть суворо, хто би не мене чути. Це також треба мати сміливість, щоб це голос сказати. Так, і, до речі, поставте мені вподобайку за те, що я буду публічно говорити данською мовою, тому що це не так легко, як здається. Да. Буду чекати на ваші вподобайки і напишіть, будь ласка, коментарі, скільки іноземних мов знаєте ви, і чи погодилися би ви вчити данську мову, чи подобається вона вам. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Отже, перейдемо до нашого тексту. Ну, верніше, не тексту, а фрази. Отже, привіт. Hej. Мене звуть. Я hedder. Як тебе звати? Hvad hedder du? Скільки тобі років? Hvor gammel er du? Мені 9 років. Jeg er 9 år. Я з України. Jeg er fra Ukraine. Я не розмовляю данською. Jeg taler ikke dansk. Я розмовляю українською. Jeg taler ukrainsk. Сподіваюся, вам сподобалося. До речі, розкажу вам таку історію. Звісно, що найлегше вивчення іноземних мов дається молодим людям, ну, особливо дітям, молодим, звісно, що людям вже старшим, там за 50, за 60 років це дається важче. Але іноді бувають такі унікальні люди, які настільки мають хист до саме данської мови. Наприклад, у моїй групі була одна жінка, їй було 60, більше 60 років. Вона вчителька початкових класів. Все життя вона пропрацювала вчителем початкових класів. Вона не знала жодної іноземної мови. Вона розмовляла лише російською і українською. І в нашій групі вона була одна із найстарших жінок. Але так як вона знала данську мову, так як вона її розуміла і взагалі її знання просто дивували всіх. В групі були люди набагато менші, молодші за неї, ну, я особисто так молодша. Але я не могла зрозуміти, як вона розуміє те, що більшість просто не розуміє, там <laughs> взагалі неможливо, здається, що неможливо взагалі це зрозуміти. Оце реально така людина одна там на мільйон, мені здається, яка може зрозуміти настільки складну мову. І ми весь час до неї зверталися, щоб вона нам щось перекладала, коли ми щось не зрозуміли. Але вона з часом вона поїхала з Данії, вона повернулася в Україну. І для нас це було так дивно. Ця жінка була з Маріуполя. І я їй кажу: куди ви їдете? Ви ж не повернетеся до себе додому. Тому що, ну, всі знають, що Маріуполь зараз окупований. Вона каже: я поїду в інше місто, і ми будемо, ну, вона була з чоловіком, ми будемо там знімати житло. Я їй кажу: так, а для чого їхати в Україну і знімати там житло, якщо ви так само і тут знімаєте це житло? Був би сенс, якби ви повернулися до себе додому, я б тоді б вас зрозуміла, але ви ж не можете повернутися зараз. А вона каже: мені легше в своїй країні, мені так буде психологічно легше, де я буду жити серед людей, ну, серед своїх людей, де, з таким же самим менталітетом, тобто, де мені все зрозуміло. Хоча ця жінка, вона дуже класно знала данську мову, розуміла, і тобто з мовою проблем в неї взагалі не було. Але вона все одно повернулася. Отже, напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи хочете ви ще такий формат відео, де я буду вам зачитувати чи говорити якісь фрази, слова данською мовою. Чекаю на ваші коментарі.